Одним із найважливіших причин є якраз почуття відчуженості. У військовослужбовців і ветеранів після того, як вони почали свій такий шлях служби з початку 22-го року, є відчуття того, що вони наче знаходяться серед людей, але між ними є прірва. І це дуже кардинально відрізняється від почуття самотності. Бо відчуженість – це коли ти знаходишся серед людей, але не маєш контакту з ними. А самотність – це коли ти знаходишся наодинці і переживаєш цей стан. Тому зрушення цього бар'єру, знищення цієї порожнечі між цивільними і військовими є дуже критичним і важливим у розумінні один одного. Бо якраз проживаючи це почуття відчуження і знаходячись наодинці зі своїм досвідом, військовослужбовцям дуже складно мати такі довірчиві стосунки з цивільними. І якраз мати можливість відкритися і разом екологічно прожити той досвід, який вони мають. Бо всередині кожної людини багато емоцій, переживань, багато різного власного досвіду, який вони отримали під час тих чи інших ситуацій. І зараз я кажу не тільки про військових, але й про цивільних також. І щоб зрозуміти один одного, нам потрібно якось наблизитись, да? Мати можливість бути вразливими в цьому. А цей досвід, він дуже складний. І щоб відкритися іншому, потрібно мати дуже багато такої сміливості і можливості висловити це словами. Бо дуже часто той досвід, який з нами трапляється, він є такий невербальний. Ми знаємо, що з нами відбулося, ми відчуваємо шалені емоції, але ми не можемо це так описати, ну, скажімо, хоча б не літературно, а просто якимись словами, щоб воно було у вигляді якоїсь такої зв'язної розповіді. І це є також таким каменем, через який ми перечіпаємося кожного разу, бо ми одні не можуть нормально сказати про це, а інші не можуть нормально зрозуміти, тому що є ось цей розрив комунікації.